Маємо сьогодні для вас пропозицію: два секатори зі знижечкою двадцять відсотків на кожен окремо. От, е, це у нас Yoshioka Hamono сімсот два, е, японський секатор. Ось, ось так він ріже, звучить, класний. Для середньої руки дуже навіть непогано, зручно ним, е, користуватись, працювати. І секатор від Due Buoi для обрізки чеснику. От, він, правда, такий величенький, для руки такої трохи більшого розміру, але ну, з таким не страшно йти в поле чесник різати. Е, чому знижка? Е, ці два секатори були на виставці, відповідно, люди попробували, як ними різати, тобто як, як вони в користуванні, і на секаторах залишилися просто плями на лезі. Ось тут видно. Бачите? То на роботу секатору, на р-, на роботу інструменту це абсолютно не впливає. Тож ці, саме ці два екземпляри будуть зі знижечкою двадцять відсотків. Якщо зацікавило, пишіть нам у приват.